перший виклик за вищока адресою по, по квартирах номер 31 будинок номер 3 вулиця Миколаївська. Е, перше, що нас вразило, це обстановка у квартирі, е, оскільки квартирне приміщення двохярусне, е, не було жодного місця, де б не було е, людської крові. На першому поверсі було виявлено труп малець Надії Васильівни, а на другому поверсі було вироблено труп малець е, Валентини е, ну, матері підозрюваного Валентини Анатолійовни та маліць Дениса Анатолійовича за сина нашого підозрюваного. Е, дівчинка на момент місця події було госпіталізовано до дитячої Вінницької обласної лікарні. Проведено огляд місця події за участі криміналістів, свідчого управління головного управління національної поліції, за участі експертів. Велика кількість учасників була присутня під час самого огляду місця події. Безпосередньо у при завершенні написання протоколу огляду місця події було вилучено 48 об'єктів. 48 об'єктів, чай та кімнатів. Точно, я прошу вибачення, мій захисний повідомляє про те, що він просить надання йому професійної медичної допомоги. Прошу оголосити перерву з викликом швидкої допомоги. Ви погано все почуваєте? Потребуєте медичної допомоги? Я не відчуваю. Потребуєте медичної допомоги? Я не відчуваю, що погано почуваю. Це може бути інші швидкої. А може, що перерву на 10